У задоволенні позову відмовити. Рішення може бути оскаржене до Західного апеляційного господарського суду.
Телеканал NTA виграв суд у львівського хімзаводу, власником якого є одіозний Анатолій Бобришов. Господарський суд Львівської області завершив розгляд справи за позовом проти телеканалу NTA. У Феміди позивач від хімзаводу Анатолій Бобришов вимагав, аби телеканал спростував інформацію, яку озвучили у розслідуванні щодо нього і назвали його прихильником Росії. На підсумкове засідання суду представник сторони позивача не з'явився, а всі клопотання, які він подавав раніше, суд відхилив.
Зокрема, надходило клопотання про вступ до участі в справі в якості третьої особи безпосередньо громадянина Бобришова, який разом з тим є керівником позивача, тобто юридичної особи. Також ними двічі подавалися клопотання про долучення нових доказів, але з грубим порушенням строків, які передбачені законом, тому суд, власне, відмовляв їм у задоволенні таких клопотань.
Судова тяганина – це тиск на журналістів, щоб в подальшому їх залякати, каже головна продюсерка телеканалу NTA Наталія Струк і додає, ця справа стала справжнім викликом для честі телеканалу, оскільки діяльність Бобришова досліджували довгий час.
Коли ми ще на початку повномасштабного вторгнення почали досліджувати діяльність пана Бобришова, а я завжди кажу, що він товариш швидше, а не пан, тому що ця людина була учасником руського товариства у Львові, а так воно діяло, в нас таке було ще до початку повномасштабного вторгнення. Вони видавали матеріали, в яких, це були такі газети, в яких вони писали про те, що Україна, Білорусь, Росія – це єдиний народ, який має разом взаємодіяти, разом жити і там процвітати.
Ба більше, Наталія Струк певна, діяльністю людей, які мали і досі мають зв'язки із Росією, давно мали б зацікавитись правоохоронні органи.
Історія в тому, яка для нас досі залишається якоюсь такою, ну не те щоб загадкою, а під знаком запитання, це те, чому Служба безпеки України до кінця не займається і не досліджує те, що робить пан Бобришов, залишаючись на посаді директора Львівського хімічного заводу. Це стратегічне підприємство. І коли такі люди з сумнівною репутацією, хай ця репутація буде в минулому, окей, але все одно в нас йде війна, в нас повномасштабна війна, ми щодня під загрозою тут у Львові. Не знаю, я думаю, що це далі буде справою дослідження, в тому числі наших журналістів.
Нагадаю, у розслідуванні проєкту «Змови» на телеканалі NTA із назвою «Як прихильник Росії досі веде бізнес у Львові» йдеться про те, як Бобришов попри російсько-українську війну торгував з Росією і роками фінансував різні проросійські організації, які десятиліттями діяли у Львові. Також додам, там розповіли, що Анатолій Бобришов був головою так званої координаційної ради організації російських співвітчизників західних областей України.
Крім того, він давав кошти на видання газети «Руський вєснік» з виразно антиукраїнськими поглядами. Саме на цьому і наголошували журналісти телеканалу НТА. Крім цього, Бобришов також був головним фінансистом діяльності так званого Російського культурного центру у Львові, активну участь в якому брав коригувальник удару по Яворівському полігону Олександр Косторний. Тоді внаслідок російської атаки загинули 64 людини, ще понад 100 отримали поранення. Зрештою, колишнього майора КДБ таки засудили до 15 років тюрми. Олег Янко та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.